Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про розмір середньої заробітної плати, який прогнозований Кабінетом міністрів України і передбачений законом про державний бюджет на 2024 рік. Обіцяють і передбачено законом держбюджету, що середньорічний рівень інфляції буде знижуватися в 2024 році, а середня заробітна плата буде збільшуватись. Поживемо, побачимо. Але все ж таки, які розміри середньомісячної заробітної плати передбачені законом України про державний бюджет на 2023 рік до кінця 2023 року 18 тисяч 118 гривень. 2024 рік обіцяють зростання розміру середньої заробітної плати до 21 тисячі 852 гривень. 2025 рік 25 тисяч 645 гривень та 2026 рік 29 тисяч 625 гривень. Середньомісячна заробітна плата, її розмір дуже важливий. Наприклад, навіть коли вам призначають пенсію, адже береться показник середньомісячної заробітної плати. Тому цей показник є дуже важливим і взагалі, якщо він буде зростати, то відповідно це буде тільки на користь, це буде дуже добре. Поживемо, звичайно, побачимо, наскільки рівень середньомісячної заробітної плати буде відповідати тим розмірам, які передбачає закон про державний бюджет на 2024 рік.